Що б з нами не сталося, це не кінець. Це не кінець нашої з Богом історії стосунків. Не кінець. Біблія згадує про два різні типи страху. Перший є корисний, і його навіть варто зрощувати в собі. Другий тип шкідливий, і з ним слід боротися. Давайте в сьогоднішньому відео спробуємо розібрати, які ж це такі страхи, кого нам чи чого нам боятися або не боятися. Але перед тим, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал і поставте вподобайку до цього відео, а також залиште будь-який коментар. Це дуже допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякуємо. Перший тип страху, той, який варто зрощувати, це страх Господній. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – розум. Приповісті 9.10. Одне слово, яке часто зустрічається в Біблії, це слово «страх», «яре». Особливо стосується Бога і страху людини перед ним. Декого це змушує відчувати, що Бог старого заповіту просто хоче, щоб люди боялися його. Але потім ми читаємо такі вірші. Нагорода за смиренність і страх Господній – це багатство, честь і життя, пише приповісті. І уявіть, з цих віршів випливає очевидно, що страх Господній є радше добром, ніж негативом. Тобто не боятися Бога в значенні боятися вогню, наприклад, а мати перед ним просто такий шалений рівень пошани і трепету всередині себе, який просто граничить зі страхом. Ти стикаєшся з величчю, і ти просто не можеш не боятися. Бо це і боятися Бога, це і є розуміти, хто я, а хто Бог. Слово «страх» має ширше значення на івриті, охоплюючи такі позитивні речі, як шана, повага, благовіння і трепет. Фактично кожного разу, коли ми читаємо слова «шанувати» і «благовоління» в інших українських перекладах, це походить від єврейського слова «яре». Страх Господній. Страх Господній вважається однією з найбільших цілей життя вірян. Це означає завжди нагадувати, що Бог спостерігає, і усвідомлювати важливість життя згідно з його волею, і бути впевненим у його постійній опіці. Але наголос робиться на позитивних, благовійних стосунках з Богом, а не на страху від нього. Якщо благовійний трепет перед Господом спонукає нас думати про те, як ми живемо, що ми говоримо, як ми ставимося до наших ближніх, якщо спонукає нас жити з послухом Богові, це остаточно змінює нас. У страху Господньому міцна надія, і діти його знайдуть притулок. Страх Господній – джерело життя, щоб уникнути пасток смерті, пише приповісті. Приповісті взагалі багато пишуть про страх, дуже рекомендую почитати. Таким чином, ми бачимо, що страх перед Богом потрібно заохочувати. Водночас інший тип страху, згаданий в Біблії, не є корисний. Йдеться про дух страху, згаданий у 2 Тимофія 1.7. Адже Бог не дав нам духа страху, а духа сили, любові і розсудливості. Дух страху не походить від Бога. Тим не менше, іноді ми боїмося. Іноді цей дух страху бере гору, і щоб здолати його, ми маємо цілковито покладатися на Бога і любити його, бо просто немає іншого виходу. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові.
Ніхто не ідеальний, і Бог це знає. Тому він щедро розмістив слова підбадьорення проти страху фактично протягом всієї Біблії. Починаючи з книги «Буття» і до книги «Откровення» Бог нагадує нам – не бійся. Наприклад, пророк Ісая підбадьорює нас: «Не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею». Часто ми боїмось майбутнього і того, що з нами може трапитись, і це чомусь не дивно. Але Ісус нагадує нам, що Бог піклується про птахів на небі, тому наскільки більше Він піклуватиметься про своїх дітей. Не бійтеся, бо ви значно кращі за багатьох горобців. Лише ці декілька віршів охоплюють багато різних типів страху. Бог говорить нам не боятися бути на самоті, не боятися бути занадто слабкими, не боятися не бути почутими, як і того, що наші фізичні потреби можуть бути незадоволені. Ці настанови зустрічаються протягом усієї Біблії, охоплюючи багато різних аспектів духа страху. У Псалмі 55 автор вигукує: «На Бога я покладаю надію, тож не буду боятися. Що заподіє мені людина?» І це прекрасне свідчення сили і віри в Бога. І віри в те, що після фізичної смерті наше життя не завершується. Після фізичної смерті наступає вічність. Ключем до подолання страху у такому випадку є повна довіра Богові. Довіра Богові – це відмова піддаватися страху. Що б навколо не ставалося, Бог обіцяє, що Він поруч з нами. Він не каже, що в момент, коли ти скажеш «Господь, ти мій Спаситель», життя отак змінюється, і ти просто ніколи більше не стикнешся з хворобою, смертю, фінансовими труднощами, труднощами в стосунках. Він каже, що у всьому тому, що ми будемо переживати, Він буде з нами аж до кінця віку. Це його обіцянка, він своїх обіцянок на вітер не пускає і дотримується завжди. У цьому точно можемо бути певні. Довіра Богові – це відмова піддаватися страху. Це звернення до Бога навіть в найтемніші часи. А також віра в те, що Він поставить усе на свої місця. Як тільки ми навчимося покладатися своєю вірою на Бога, то більше не будемо боятися того, з чим нам доведеться стикнутися на життєвому шляху. Тому що будемо розуміти, що, по-перше, Він поруч, а по-друге, що б з нами не сталося, це не кінець. Це не кінець нашої з Богом історії стосунків. Не кінець. Ми будемо разом із псалмоспівцем з упевненістю говорити, а всі, які надіються на тебе, хай відчують радість, вони веселитимуться повік, а ти повеселишся між ними. І будуть тобою хвалитися всі ті, хто люблять твоє ім'я. Дякую, що додивились до кінця. Я бажаю вам сміливості не боятися. Бажаю вам, щоб Дух Господній перемагав дух страху, і любов, яка походить від Бога, яка є досконалою, перемагала той страх, який є в нас. Чи то страх майбутнього, чи страх, що може статися, чи страх того, В тої ситуації, в якій ти зараз опинився. Пам'ятай, ти не сам. Ти не сам. Божа обіцянка є бути з нами, щоб не сталося щомиті. Ти можеш звернутися до нього в простій молитві своїми словами і знати, що ти ніколи не сам. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал і не забудьте лайкнути це відео для алгоритмів YouTube, це дуже важливо. Також запрошуємо вас переглянути наші новенькі шортс, це такі короткі вертикальні відео, а також хочемо сильно-сильно подякувати всім, хто фінансово підтримує наш проект. Якщо ви хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, реквізити є в описі до відео.